Україна з тобою, наші серця, ми з тобою, Україно, йдемо в майбуття, Україна з тобою, Бог назавжди, розправляй свої крила, піднімешся ти.
Чорні хлопці рушають у ніч, крок за кроком і пліч о пліч. Захід сонця позаду згасає, таємничими схилами гір. Ми йдемо до голодних зір, темна ніч чорних хлопців вітає. Не згасіть свого вогнища ви, ей, дівча, не заплющуй очі. Виглядайте і прийдем з пітьми, ми прийдемо під очі, чорні хлопці попереду шлях, лиш наш батько, а небо дах, мовчалі повне воду сховає, боротьба причаровує нас, дух повстання же в горах не згас, де безпеці назустріч рушаєм. Не згасіть свого вогнища ви, ей, дівча, не заплющуй очі. Виглядайте і прийдем з пітьми, ми прийдемо п'ють очі, чорні хлопці рушають у ніч, крок за кроком і пліч о пліч. Захід сонця позаду згасає, таємничими схилами гір. Ми йдемо до голодних зір, темна ніч чорних хлопців вітає.
Шановні друзі, не спимо, мобілізуємося, активуємося. Починається робочий день у Києві. Ми сподіваємося, що прохожалі люди нас побачать і, можливо, зрозуміють, наскільки важливим зараз є це місце для українців. Ну і всі подальші організаційні моменти. Зараз до слова Олег Тягнибок.
Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, Київ! Наша столиця! Шановне товариство, для нас зараз основне завдання – це мобілізуватися, заактивізовуватися, не розслаблятися, не розходитися. Ми вчора ввечері і цілу ніч зуміли втримати плацдарм, незважаючи на агресію спецпідрозділу «Беркут». Вони відчули, що якщо люди внутрішньо переповнені величезним почуттям любові до своєї країни, до своєї мови, до своєї традиції, до свого майбутнього, то нам абсолютно нічого не страшно. І, власне, вчорашня сутичка з «Беркутом», який спровокував тут бійку, намагаючись зайняти оцю площу перед входом до Українського дому, якраз і задемонструвала і нам, і цілій українській державі, всій українській нації, протистояти цій банді можна. Якщо за нами правда, а вона є за нами. Якщо ми робимо шляхетну справу, а саме це ми і робимо, значить, ми благословенні Господом нашим на боротьбу за українську Україну. Отож, товариство, за нашою інформацією, десь, можливо, в межах години часу, сюди хочуть притарабанити того їхнього платного паяца Калашнікова з його навіженими всякими ідіотами, які тут будуть намагатися чинити провокації. Звичайно, якщо десь вони будуть через дорогу, далеко, то хай собі там роблять, що хочуть. Але якщо вони тут десь, на цій території, яка на нинішній час контролюється українцями, захочуть щось тут зробити, ми повинні їм не дати цього зробити. Через то, товариство, давайте припиняймо оті ходження по Майдану, по Хрещатику. Треба далі концентруватися тут, на цій території, і бути готовими до будь-яких провокацій. Ми з вами ще протягом вчорашнього вечора і протягом сьогоднішньої ночі задемонстрували для себе і для усіх одну дуже важливу якість нашу, яка Сподіваюся, буде разом з нами впродовж цілої нашої акції протесту, скільки би вона не тривала. Ми вміємо, можемо не піддаватися на провокації. Адже вчора було тут декілька молодиків, які вже отримали завдання каменюки кинути от в це шкло українського дому, щоб посипалася шиба, і це би стало підставою для спецпідрозділу «Беркут» зачищувати оцей майданчик і сходи. Ми не піддалися на провокацію, вирахували тих провокаторів і зуміли втримати позиції до сьогоднішнього ранку. Ми з вами чітко розуміли, що саме шоста-сьома година – це буде певний показник. Так само тепер можу сказати, що дороговказом і показником буде приблизно восьма-дев'ята година. Для нас дуже важливо зорієнтуватися, чи Київ, українці, мешканці нашої столиці, чи підтримують наш рух, чи підтримують нашу акцію протесту, чи байдуже до цього будуть ставитися. Оці сигнали автомобілів, які вже ось-ось перші ранішні появляються тут, на Європейській площі, на Хрещатику, якраз і свідчать про те, що нас мають підтримати. Я ще раз хочу попросити кожного з вас. Люди починають прокидатися. Будь ласка, есемески, дзвінки. Я розумію, що для декого робота, для декого побутові проблеми зараз в хаті, але на це не треба зважати. Бо якщо ми їм попустимо сьогодні, все, вони вже на шию українській нації залізли і вони вже не злізуть з нашого українського карку. І, відповідно, ми маємо зараз реально задемонструвати, що не дозволено тут в Україні творити сваволю нікому. Якщо попустимо їм вчорашнє ганебне голосування в українському парламенті, завтра вони захочуть приєднати Україну як частину Малоросії до Кремля, до Московської держави. І будуть розуміти, що їм ніхто цього не зможе завадити. Отже, товариство, на цей момент максимальна мобілізація. Готуємося до появи можливих провокаторів, самі не піддаємося на провокацію і даємо відсіч будь-яким ганебним діям тих, які хочуть тут спровокувати в нашому середовищі якісь непотрібні речі. Крім того, ми маємо внутрішньо розуміти, що те, що ми тут робимо, те, як ми діємо, це є шляхетна і правильна справа. Ми маємо для себе усвідомлювати, що не заради себе, заради України, насправді, заради наших дітей і заради нашого майбутнього, зрештою, заради того, щоб зберегти свою честь, щоб зберегти своє обличчя, щоб втримати свою національну ідентичність.
Дзвонимо до наших родичів, до наших друзів, до наших знайомів, знайомих, чекаємо киян. Вже можу сказати, що перші автомобілі, які зуміли прорватися з найвіддаленіших наших областей, прибувають сюди на Європейську площу. Вже ми поспілкувалися з депутатами-свободівцями з Львівської міської ради, декілька автомобілів, яких вже приїхало сюди зі Львова. Інформація така, що по багатьох шляхах Державтоінспекція затримує в першу чергу мікроавтобуси і автобуси, яких не пропускають. Але приватні легкові автомобілі можуть доїхати до Києва. Отож, можливо, ті автобуси, які зараз стоять перед Києвом, їх можна розвантажити і, можливо, своїм приватним автотранспортом. Хто має, будь ласка, зголошуйтеся. Треба зробити кілька рейсів для того, щоб по п'ять, по чотири чоловіки з автобусів забирати і привозити сюди. Об одинадцятій годині тут планується конференція Януковича. Ми не знаємо, які в нього наміри, чи взагалі він прокинувся там в своєму Межигір'ї, чи ухвалили вони якісь рішення. Судячи з хаотичних дій правоохоронних органів, таке враження, що вони ще для себе не знають, що робити. Тому тією ситуацією потрібно скористатися. Ми розуміємо, що раз акція почалася тут, на сходах перед Українським домом, для них, для тої бандитської влади, це є дуже незручна позиція. Але нас до одинадцятої години має бути не просто в декілька разів, в десятки разів більше тут. Тоді ми втримаємося, встоїмо, і це буде черговою, хоч маленькою нашою перемогою. Але основне завдання, чому ми тут є з вами? Цей закон не повинен бути ні підписаний головою Верховної Ради, ні підписаний президентом. Ні цей закон не може вступати в дію. Зрештою, що би вони не робили, цього закону ми в житті ніколи, українці, патріоти, свідомі люди, не будемо визнавати. Як і зрештою тої бандитської українофобської влади. Отож, товариство, максимальна мобілізація, максимальне згуртування, виконання вказівок керівників – це є запорука нашого успіху. До перемоги! Слава Україні!
Бойової, бойової.
А на ранок там впав білий сніг, ти побачив це, якби тільки міг, як кулі крізь крони фарбували по білому червоним. І ти бачив би, як стало дуже тихо, ані звіру рику, ані птаха крику, лише ліс плаче за річкою, густою ялиновою смолою. Не за владу, славу чи гроші, їх пам'ятають береги Черемошу. Не сховались, лишились, вони знали, за що вони бились, за рідну землю сльози дівочі, вони стояли до кінця проти ночі, братами лісними, вони лишились назавжди молодими.
Break it down. Break it down. Break it down.
Вітер лоскотав воскові обличчя, гілки дерев шепотіли, навіщо тим вбитим воякам останнє запитання, але вони, як і гори, зберігали мовчання. Вони дали бій, відчайдушні, голодні, хоча їх було всього п'ятеро проти сотні. Вони це знали і не вагалися, бо вони знали у той час, за що вони дралися. Стародавній закон знають Хортиця, Карпати, краще загинути вільним, аніж потрапити за грати. Зараз про це не люблять пам'ятати, про те, коли скінчився час пробачати. За свою родину через спалені хати вони взяли тоді у руки автомати. І я вірю, ти б зробив би те ж саме, коли твої двори повні ворогами. Не за владу, славу чи гроші, їх пам'ятають береги Черемошу. Не сховались, лишились, вони знали, за що вони бились, за рідну землю сльози дівочі, вони стояли до кінця проти ночі, братами лісними, вони лишились назавжди молодими.
Пригадай, брате, Січ золоту, славні дні, свята слава. Пригадай та дивись, як нашу землю святу водою та топчуть ногами честь та кров. Збережи свою совість, воля та любов. Де ти, козача гордість?
Та віддали сам гетьманські клейноти. Матір продали у найм ворогам, яким ще вчора стинали голови честь та кров. Збережи свою совість, воля та любов, де ти, козака гордість? Вічна шана та поклон до землі тим, хто загинув за країну свою. Розриті кургани славних батьків, та страшна розплата за нашу ганьбу. Честь та кров, збережи свою совість, воля та любов, де ти, козака гордість? Стогне серце, мати моя, земле моя, ти залита сльозами, зброю готова взяти рука, стати у зріз і порвати кайдани. Честь та кров, збережи свою совість, воля та любов, то є козака гордість. Честь та кров, збережи свою совість, воля та любов, То є козака гордість.
А, а ви готові до поезії, друзі? Окрім пісень і окрім серйозних промов. Хочемо вас почастувати добірною українською поезією. До нас доєднався зараз Олег Короташ. А Олег Короташ відомий тим, окрім того, що він дуже добрий, талановитий український поет, що нещодавно він зробив фактично політизовану, політизований політичний виклик. Ви знаєте, що, що до нас йде з Донбасу. На жаль, ми бачимо Донбас через цих казнокрадів, які зараз засіли в чи президентській адміністрації, чи засіли в Кабінеті міністрів. А насправді Донбас – це Олекса Тихий, це Микола Руденко, перший, до речі, голова Української гельсінської групи. Це Іван Дзюба, це Василь Стус. І, власне, це Роман Коваль, це правда, із сучасних. Дуже багато українських патріотів пішло з Донеччини. А, і Олег написав достатньо жорсткий, насправді, вірш як відповідь тим, хто вважає різних таборів, що це не український край. Це сильна політична поезія. Взагалі Олег не з тих, хто соромиться політичної, політичного слова. Бо він людина з громадянської позиції, з чіткою, з чітким стрижнем, з чіткою позицією. Саме тому він сьогодні тут. Отже, готуйтеся до серйозної громадянської лірики. Олег Короташ.
Слава Україні!
Ну, оскільки вже було заанонсовано, я взагалі хотів сьогодні читати трішки іншу поезію, поза тим, бо дійсно ми маємо ситуацію, коли з одного боку відбулася абсолютна корупційна схема щодо мовного питання в Україні. Вчора я маю на увазі. Це якийсь дуже шулерський вчинок, коли нишком приймати настільки важливі рішення. З іншого боку, я б хотів застерегти нас усіх від досить однобокого сприйняття Донбасу. Бо, бо Донбас – це не тільки ті представники, котрих ми бачимо по телевізорі і котрі е, займають не українську позицію. Донбас – це також і е, прості люди, які дихають од, одним е, і тим самим повітрям, що і ми з вами, і мають одні і ті самі думки, що ми з вами. Це також важливо нам усім собі розуміти. А зараз я зачитаю того вірша, про який щойно говорив Олесь Доній, без назви. Я пиячив у Краснодоні із батькою отаманом. На заводі у Краматорську читав рими рвано. До місцевих митців мене не душила жаба, бо ми діти однієї скіфської баби. Накурившись того повітря, став новим Іллею. Донбас мене виорав, наче плуг ріллею, бо сидячи у вітні і відригуючи круасани, легко базарити про від'єднання Горлівки та Інкерману. І ось що вам скажу, мої браття-письменники, ескулапи душі, запишіть у щоденники, де б ви не були, заради харизми не мажте лайно на браму вітчизни. Ви ж не нюхали ка де бе та іржі в обоймі, молоді, а вже пишете п'єси про зйо. Звідки ж стільки холуйства і щурячого скрону? Замість матюка відповідаю вам римою терикону, розхристаною хвилястою на спирту і ножах, де метан у легенях, у крові не страх, де кращих синів, наче гумус, шлаки, доїдатимуть ще довго місцеві раки, а вас виїсть власне бажання слави, де заплатять більше, гучніші октави. Але що ви скажете дитині рідній на могилах предків у чужій країні?
Вірш, написаний мною на Івано-Франківщині, має назву «Нашіптування». Вже час розумітись на друзях, немов на вині. Вже час розумітись на часі, що нас переоре. Цей рік відспівали в Карпатах трембіти мені. Цей рік високосний, відшитою на Чорногорі.